І тут нарешті в мене ось такий звук був. Вирішив копати. Думав, що якесь дно. Копаю, копаю. І ось дивіться. Показується бік пляшечки. Нащупав я стовідсоткове скло, але, скоріш за все, воно побите. Шикарний, глибокий, потужний сигнал. Я вже надіявся на прягу або щось цікаве. А тут... Мої вітання, товариство, на дворі справжня зимова казка, а ми з камрадами приїхали до лісу копати по Першій світовій війні. Були тут австро-угорські та німецькі підрозділи. Позиції невеликі, але знахідки були тут непогані. Що трапиться сьогодні, не знаю, надіюсь на результат. Ну, згодом все покажу. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі, все, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали! Ходжу з металошукачем вже доволі довго, напевно, години дві, можливо і більше. Ніяких сигналів не було, ніяких знаків смітничків, нічого не хрустіло. І тут нарешті в мене ось такий звук був. Вирішив копати. Думав, що якесь дно. Копаю, копаю. І ось дивіться, показується бік пляшечки. Денце ось тут, і сама пляшечка пішла туди. Не знаю, ціленька вона чи ні, але потрібно бути уважним, помаленьку її розкопувати, щоб не розбити. Шкода, якщо вона буде розписана і я її розіб'ю. Тому зараз виймаю щуп і помалесенько, акуратно розкопую. Цегли багато, коріння. Ну, потрібно вважати, вважати і не розбити. Ну що ж, добрався я до пляшечки і було тут декілька інших ще. Ось ця була ціленька. Цю, що виймав, ще такої не знаходив. Дивіться, ось така міні-бітка. Завжди знаходжу більші, а тут ось така невеличка. Не знаю, півлітри тут, можливо, навіть і менше. Але пляшечка цікава, гарна форма така, нестандартна в наших місцях, бо завжди знаходимо великі. А тут ось така меншенька. Ну і біля неї була ось така купа побитих гарних пляшечок. Як гарних, тому що це ось такі штофи Канторовича були. Ось один, ось другий, третій, Можливо, четвертий, а ні, це від цієї самої. А ось, ось і четвертий. Але, на жаль, всі биті. Гарна ось така тарілочка була розмальована, також побита. Коричневі ось пляшки. Одна, друга. Але все, все розбите. Ось ще штоф Канторовича, п'ятий вже. Ну, загалом кольорового різного скла багато. Таке ще є. Не знаю з-під чого, але також цікаве. Ось там баляту викопав, якась кухня була. Ось таке скло. Загалом більше нічого цікавого. А ще ось тут маю від Штофа Канторовича, дивіться. Вони були всі ось з такими печатками. Ось така зірка Давида і знизу рибка. Ось така, якщо вам видно. Гарненька, гарненька, але, на жаль, на жаль, вони всі побиті. Ось тут камрад ще щось поверхневе копає. Біля мене пляшечки викопує, з іншої сторони другий копає. Ну, щось іде, але цілого, на жаль, мало. І в мене ось тут ще копаю другу ямку. Ось такий гарненький звук. Можливо, денце, а можливо і ціленька пляшечка. Тож, зараз буду копати, очікуйте на результат. Що ж, друзі, камрад ще біля мене ось там копає, а я свої ямки вже закидав. Одну, другу, ще вдалося вийняти з них декілька фрагментів скла. Одне з них ось таке розписане. Було, писало тут головний склад у Львові. Гарненько розписана пляшечка була з-під пива, але, на жаль, ось тільки її залишки. Ще прозорі були ось такі. Якась фарфорова посуда, напевно. Тарілочка чи мисочка. Ось горло прозоре. Ну, загалом більше нічого цікавого. А ще якийсь стаканчик, напевно, був, бачите. Є ось візеруночок. Ось такий. Ну, наразі все. Шкода, звісно, що цілого не було нічого. Ще в відвалах ось гудзичка знайшов. Також не розписаний. Простий ось такий кітельний гудзик. Ну, наразі ось такі результати. Вже досить довго ходжу, немає ні смітничків, ні сигналів. Можливо, забрів не в те русло.
так би мовити. Але трапився мені ось такий сигнал, він, ну, такий собі, проте є сигнал. Хочу його викопати і поглянути, що там. Можливо, щось по війні або якийсь інший артефакт. Цікаво, чи я рухаюсь в правильному напрямку, чи ні. Якщо якась річ солдатів, значить іду туди, де треба. Якщо щось інше, більш сучасніше, то треба міняти напрямок. Ось такий шмат зіржавленої бляхи, тому навіть не знаю, чи це консерва була, чи що. Ну, ще трішки покручусь, пошукаю ще декілька сигналів і побачимо, що ж тут було. Нащупав я сто відсотків скло, але, скоріш за все, воно побите. Звук гарний, не знаю, зараз буду копати, можливо, біля побитого щось ціленьке буде, а можливо і це ціленьке, але якесь малесеньке. Побачимо зараз те, що викопаю. Як я і казав, смітничок, нащупав я шматочок скла в ямці, ямка досить глибока. І він тут був не один, цей шматок. Зараз буду показувати вам. Тож дивіться, ось одне горло, друге горло, ось скло. Навіть ось такий був глечик керамічний. Залізяча. Ну і нащупав я глибоко-глибоко якийсь предмет. І цим предметом був, як я вже побачив, здається, блят. Хоча я думав, це якась коробочка. Ну що ж, давайте зараз постараюсь його вийняти і подивимось точно, що це. Чи це блят, чи що це. Оп. Так, друзі, дивіться, була тут кухня. Ще шматки скла віконного. І вона, напевно, подвійна була, бо блят довший. Тут такі кружки ще на неї ставились. Ну, ось такий шмат я знайшов там. Зараз ще попробую під ним пощупати. Можливо, буде якесь скло. Ну що ж, продовжую щупати. Ось прощупую від цієї ямки сюди. Всюди хрустить скло. Трапляються ось такі фрагменти скла, якщо вам видно. Прозоре, зелене. Ну і нащупав я ось тут, здається, щось Ціленьке. А можливо і знову якесь денце. Тож копаю тут і дивлюсь, чи ціле, чи ні. Обов'язково покажу, коли викопаю. Цей артефакт мені щастить вже другий коп підряд. Погляньте, що викопав. Знову згребло. Так. В гіршому набагато стані, але все рівно видно, що це воно. Ось такий ось артефакт. Ось збереглись ще ось ці кріплення під шкіряний ремінець, ну чи якийсь інший. Ось таке ось у нас чудо є. Це ось такий артефакт. І, як я і казав, вперся я ось в таке дно. Одне, і біля нього було ще одне. Шкода, звук гарний, проте все побите. Є ще шматки скла, ну, на жаль, ціленького нічого. Ось так, ось купа скла, блят, згребло, о, цвяшки. А ще ось там викопав шматок. Зараз покажу від вузькоколійки ось такий шматок пластини. Ну і, на жаль, ось такий маленький смітничок тут був. Ну що ж, іду далі. Шикарний, глибокий, потужний сигнал. Я вже надіявся на прягу або щось цікаве. А тут ось такий чубок від шрапнельного снаряду. Дивіться, ось такий він зігнутий. Добряче десь влетів. І земля його тут не щадить. Вже є ось так він сипеться по боках. Ну, поганенька тут земля. Не хотілося б знайти тут якогось капена Апцайхена чи прягу. Напевно, вона би була гнила чисто. Ось так, така знахідка. Щось камради залишили тут ось таку пляшечку. По дні розписане. Кобаня Будапешт. Ось така нуль п'ятдесят п'ять літра. Без горла. Можна обрізати і зробити попільничку якусь. Ще на дні було якесь таке ось гарненьке клеймо, буквочка М. Ну, така пляшечка. Заберу, можливо, обріжу або так залишу, і буде в мене стояти ще одна ось така побита пляшечка. Ну, якось так сьогодні.
Ну що ж, друзі, ось так покопали з вами, нічого особливого не знайшли, але тим не менш знахідки були. Були смітнички, побитих пляшечок багато. Ну, ось такий якийсь сьогодні був зимовий коп. Ну що ж, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!